Ось це довгоочікувана мить. Ми у фіналі веселих перегонів, але, звісно, хочемо з самого початку привітати учасників з Червонограда, живчиків, котрі дійшли до півфіналу і здобули почесне друге місце.
Хочу привітати наших призерів із їхнім другим місцем, побажати їм успіхів, побажати їм натхнення і завзяття в їхній боротьбі. Ну і, звичайно, в якихось таких наступних змаганнях займати перше місце. Як то кажуть, завжди у нас принцип олімпійський. Не головне перемагати, брати участь. Я думаю, що сама участь, вона заслуговує на увагу, і те, що команда дійшла до, скажімо так, півфіналу, це вже є велике досягнення.
Вітаю вас із кубком. Звісно, виходить, що вже не дарма їздили на веселі перегони. Розкажіть ваші враження від того чудового кубку. Де його поставите? Кого буде стояти в хаті?
Ми його поставимо, звичайно, кубок не є дуже великий, але він дуже важкий в сенсі тому значення, якого ми досягли. Ми взяли друге місце між школами в Львівській області, Червоноградській. Ми, звичайно, поставимо його в нашій третій школі на видному місці і будемо ним пишатися, і нехай всі бачать, які хороші учні у нас вчаться, і який контакт хороший між учнями і вчителем у нас є.
Напевно, завжди треба чогось завжди більше прагнути, то, напевно, в наступному сезоні треба вас чекати для того, щоб ви вже той великий кубок підняли.
Звичайно, ми, чесно кажучи, від щирого серця, ми не сподівалися друге місце взяли. Завжди вірили в себе, але ми вище ставили себе. Нам більше було цікаво брати участь, ніж там якісь дуже досягнення вигравати, зато ніхто не думав. Ну, вийшло так, що ми недооцінили власні сили, дійшли до фіналу, взяли друге місце і на другий рік тоді вже будемо брати перше, старатись, звичайно.
Що ж, зрозуміло, треба завжди вірити в свої сили, приїжджати на веселі перегони і перемагати, як це робила команда з Червонограда. Ми вас не залишаємо без подарунків, грамоти і кубок маєте, подарунки від наших партнерів. Це щоб ви займалися весь час спортом і не забували про веселі перегони, і, можливо, навіть тренувалися до наших якихось наступних конкурсів.
Команда «Живчик» просто клас, до перемоги прагнемо весь час.
Що ж, це була команда «Живчики», а тепер, власне, до самого фіналу, тому що в нас попереду дуже важливі змагання. Ми будемо вирішувати, хто найсильніший, найцікавіші і найрозважальніші команди з Дрогобича та Сокаля. Через півгодини ми дізнаємося, хто отримає титул найсильнішої, найспортивнішої команди веселих перегонів. Тому слідкуйте і не перемикайте ТРК Львів.
У стартовій естафеті команди будуть випробовувати себе на дріблінг. Подивимося трішки, як вони вміють вести м'яч і хто з них робить це краще. Команда Сокаля була швидшою, футбольнішою. То ви так, напевно, десь тренувалися вдома, проходили фішки, так, слідкували за якимись футболістами.
Ні, ну напевно, що зараз пришкільний табір допомагає тому. Тому я думаю, що справилися з цим даним завданням.
Ой, хлопці, скоро літо, зараз як награєте з того футболу, вам восени не хочеться його дивитися.
Так, звісно, що літом тільки футбол.
Трішки, так би мовити, потренувалися перед табором ще раніше у веселих перегонах, тому що ця естафета для вас не є новою. Наскільки ви вже бачите, що краще виконуєте цю естафету у порівнянні з попередніми програмами?
Ну, звісно, що краще, бо ще і в школі трошки готувалися, і в таборі, і це не є нова естафета, і нам легко пройшли його.
А якось є якесь таке напруження у вашій команді, що це все-таки, власне, фінал, і тут треба, ну, кожна помилка може бути дуже такою фатальною. Чи нема такого якогось навантаження?
Та є трохи напруження, хочеться виграти перемогу, але переможе сильніший.
Ну, Розкажіть трішки, що не вдалося в футбольній естафеті. Хлопці, футбол любите, а от з фішками трошки не товаришували сьогодні.
Так, не вдалося обвести м'яч, просто дуже хвилювалися, напевно, і тому десь, може, трохи не було, не вистачило нам концентрації на останньому етапі, коли добігали до фінішу, і тому програли.
Сьогодні вас розважатимуть у фіналі веселих перегонів музична студія «Джерело». Розкажіть трішки, чим займається у вас там в студії? Танцюють, співають, напевно, і веселяться.
Співаємо. Також танцюємо. Наша студія з'явилася у 2000 році, і нам вже 14 років, боже, ми такі старі.
То вас самих пеленок беруть в студію чи як?
Ні, з 9-10 років, але не дуже маленьких дітей, десь приблизно нашого віку.
Ні, ну,
У вас тут така спортивна програма. І ми всі дуже любимо займатися спортом. Ми часто їздимо на озеро, займаємося любим спортом, волейбол. Ну, найбільше дівчата полюбляють волейбол.
Волейбол. Що ще, крім волейболу? Там бій з подушками, напевно, хтось любить.
Там.
А на озері якось можна там з подушками битися?
Та-та-та-та-та. Ну, з подушками, не з подушками, але ми беремо деколи матраци і також надувні подушки. І починається така бійня просто. Ну, там, наприклад, дуже часто просто, якщо щодо озера, то кидаємося там в озеро, наприклад, чи хто швидше допливе там до буйка, чи, наприклад, там до однієї людини, чи до іншої. Ну, тобто розважаємося і заодно займаємося спортом.
Дуже цікаво, я зрозумів, так бій подушками з подружками, так?
А насправді ми любимо дуже наш колектив і поважаємо кожного з нас.
Що ж, ну я вам бажаю тільки успіху і так само на вас не тільки на веселі перегони, а й на багато інших програм, щоб вас частіше бачили на телеканалі. Ну а ми, звісно, ви не перемикайтеся, тому що ми продовжуємо. Це фінал веселих перегонів. Ми визначаємо кращого. Відпочити від спортивних конкурсів у веселих перегонах у фіналі наші учасники зможуть на азбуці Морзе. Зараз вони будуть передавати слово. І кому з учасників котрій з команд це вдасться, та й отримує 2 бали. Пане Ігор, розкажіть нам трішки про той конкурс. Він для наших учасників новий. У фіналі він, так би мовити, дуже екзотичний, навіть на відміну від електричного кола. Всі до нього звикли, а тут, бачите, ще така новинка цікава.
Ну, я, по-перше, вітаю фіналістів веселих перегонів. Те, що команди вже дійшли до фіналу, це є високий результат. І зараз вони ознайомляться з азбукою Морзе. Не то, що вивчать, а просто згадають її, і це досить цікавий конкурс. І так само краща команда, яка швидше з цим завданням впорається, та й переможе. Можна сказати, заповзятій боротьбі, де все вирішується долями секунди, першими була команда «Соколя». Вони правильно записали. Я думаю, що вони зараз нам цей текст, який вони записали, передадуть азбуку Морзе, щоб остаточно закріпити свою перемогу. Це не просто, це круто знати азбуку Морзе, це знають всі радисти, які користуються нею. Так що хлопці добре справились з цим конкурсом, я думаю, що їм можна дати перше місце.
То майбутні радисти, так? Якщо...
Так, я думаю, що якраз це актуальна тема для нашої української армії, і азбука Морзе, вона ніколи не губить своєї актуальності. І до сих пір вивчають і космонавти, і льотчики, тому що це такий вид зв'язку, який можна передати світлом, і звуком, і навіть за допомогою там світових чи димових сигналів.
Загалом мене особисто дивує, як наші учасники гарно впораються з такими ж складними конкурсами. Як вам це вдалося? Розкажіть.
Це, звісно, новий конкурс для нас. Ми ніколи навіть не вчили, не знаємо азбуку Морзе, але по малюнку, по азбуці прекрасно виконали це завдання.
Аплодисменти <laughs> мої, тому що я тут, чесно кажучи, дуже мені тяжко було би, якби я був на вашому місці, скласти це слово. Ну, це ще раз доводить, що наші учасники не тільки спортивні, вони і дуже інтелектуально підковані. 2 бали, чергові 2 бали для Сокаля.
Це завдання, ну, чесно кажучи, я виконував перший раз, тому що до цього мені не траплялися ці завдання. І дуже важко було зосередитись і шукати букви.
Все-таки фінал, розкажіть трішки, це тут така поважна річ. Як от, можливо, налаштовували своїх хлопців? Чи їх не треба налаштовувати? Вони вже налаштовані приїхали.
У нас не відмінники не тільки в навчанні, а й у спорті. Їх налаштовувати не треба. І вони налаштовані тільки на перемогу. І те, що ми програли ті два тури поки що, то нічого не означає. Ми готові боротися до перемоги.
Все буде тільки у вас попереду, і в крабовій естафеті ви будете переможцями.
Тільки переможці.
Тільки переможцями. Вони дали мені обіцянку, тому я цю обіцянку їм пригадаю вже в кінці третього конкурсу, а зараз просто проанонсую цей конкурс «Крабова естафета». Дуже цікавий, дуже динамічний, захоплюючий, тому спостерігайте і дивіться.
Танці танцювали ми на карнавалі. О-о-о-о, є, пісні поспівали ми на карнавалі. О-о-о-о, що таке є карнавал, то не простий класичний бал. Тут такі всі гонорові тьоті, дяді майже голі. Бедра, бедра, руки, ноги, всі танцюють, наче боги. Латиноамериканський бал, а простіше карнавал. Танці танцювали ми на карнавалі. О-о-о-о, є, пісні поспівали ми на карнавалі. О-о-о-о. Хто не вміє танцювати, треба в Ріо завітати, скинути всі зайві шмати, все, що може заважати, рухатись у ритмі самби, румби, пумби, бамби, мамби. Латиноамериканський бал, вас вітає карнавал! Танці танцювали ми на карнавалі. О-о-о-о, є, пісні поспівали ми на карнавалі. О-о-о-о.
Що таке карнавал? То не простий класичний бал. Тут такі всі гонорові, тьоті й дяді майже голі. Бедра, бедра, руки й ноги, всі танцюють, наче боги. Латиноамериканський бал, вас вітає карнавал! Танці танцювали ми на карнавалі. О-о-о-о, є, пісні поспівали ми на карнавалі. О-о-о-о, танці танцювали ми на карнавалі. О-о-о-о, є, пісні поспівали ми на карнавалі. О-о-о-о, танці танцювали.
На черзі у нас крабова естафета. Як бачимо, наші учасники вже готові. Що ж, ми розпочинаємо. Треба перейменовувати конкурс на веселі плазуни. Ну, що дуже весело і цікаво за вами спостерігати. То, напевно, ви самі задоволення отримуєте від такого конкурсу. Вже навіть
Так, конкурс дійсно цікавий, такий він такий дитячий, поринаєш зразу в дитинство, згадуєш свої шкільні роки, безподобно. Ну, хлопці працюють, значить, є якісь успіхи, результати.
Що можете сказати з того заділу, який ви вже маєте?
І так, це не новий конкурс, вже були в попередньому разі, але він мені дуже сподобався. Це найкращий конкурс для мене.
Це ви попереду на 6 балів, наскільки я не помиляюсь. Христя, підкажи мені, це правда?
Так, 6 балів вже є.
Ви вже не задираєте поки що носа? Ну, не... Як саме? Ну, ви вже вірите в перемогу, чи от, можливо, ще
Ще ні, ще все можливо.
команда з Дрогобича нам обіцяла, що перемоги будуть тільки попереду. Я чекаю на перемог. Я чекав от зараз перемог, але щось от слово.
Перемогла молодість.
Мудрість?
Молодість.
Молодість. От, до речі, для вас от це було важко от таку от естафету виконувати?
Ну, в принципі, може, не так важко, але треба дійсно тренуватися. Отак, з першого разу і пробігти дистанцію. Ну, але кажу, команда молодша.
Видно, не були готові до того конкурсу. А вам хлопці не підказали, що треба робити?
Ну, не мною керували. Вони мені допомагають дуже багато, але деколи є речі такі, що треба робити самому. І самому треба було пробігти. Як вийшло, так вийшло.
Хлопці, розкажіть, от ви давали якісь майстер-класи по дорозі сюди?
Вашому учаснику, щоб він показав теж?
Давали, але ми навіть, ну, це все було словами. Хочу насамперед сказати, що, напевне, дійсно команда суперників дуже сильна, тому що я побачив перший конкурс, так думав, знаєте, може ще відіграємося, <laughs> другий конкурс, думав, може відіграємося. Ну, на цьому конкурсі вони досить нас сильно обіграли. Я думаю, що це, напевне, заслуга команди суперниць, що вони так перемогли в цьому конкурсі. І я думаю, що ну, наша вина насамперед є, але більше це заслуга суперників, що вони перемогли у цьому конкурсі, взагалі перемагають.
Головне, не опускайте рук, тому що ви фіналісти, а фіналісти – це вже дуже високе почесне звання. Ми рухаємося далі. У нас знову така бігова і весела естафета. Це біг зі скакалкою. Дивіться і веселіться разом з нами. До нас у фінал веселих перегонів завітав фехтувальник Сергій Смирновський. Вітаю тебе. У нас тут такий дуже урочистий сьогодні змагання, тому що вирішуємо, хто кращий, кому подарувати кубок. Розкажи трішки про свій вид спорту і загалом, наскільки важливо займатися зараз спортом дітям.
Фехтуванням дійсно зараз, взагалі спортом важливо займатися в нашому столітті, коли діти сидять за комп'ютерами, ведуть сидячий спосіб життя, звичайно, спорт, він і формує і поставу, і взагалі сприяє фізичному розвитку дитини. А особливо фехтування, де гармонійно поєднано фізичний, розумовий розвиток. Тобто це відкриває великі перспективи не тільки як у спорті, а й для саморозвитку, можна сказати, соціалізації в суспільстві.
Знаю, ти збірник України дорослої команди. Наскільки важливо для тебе і почесно це звання, те, що тебе запросили у збірну головну команду країни?
Так, дійсно, бути збірником збірної команди України – це дуже почесне звання в нашій країні, адже яке покладає на тебе дуже високу відповідальність. Тобто потрібно <clears throat> відповідати статусу збірника України як і в спортивному залі, так і поза межами.
Що можеш порадити нашим учасникам на майбутнє, щоб вони от йшли до своєї мети от і не зупинялися?
Ну, насамперед, працювати, тому що робота, вона, тобто, формує повністю спортсмена, навіть великий талант, не підкріплений дуже серйозною працею, може просто пропасти. Перше. По-друге, бути згуртованим в команді, відчувати командний дух і йти до своєї мети.
Що ж, дякую, Сергію. Ну і рухаємося далі. У нас веселі перегони, все тільки розпочинається і стає все цікавіше. Отже, якщо команди готові, тоді по свистку. Ну, пробіжіться, пробіжіться.
Команда Сокаля просто громить своїх супротивників. Навіть незважаючи на те, що це фінал, мали би якось з лицем відпустити своїх супротивників, вирішили так під корінь їх.
Ні, ну ще попереду <laughs> три конкурси.
Вже два конкурси, вже два.
<laughs> Два залишилось. Ну, то ми думаємо, що
Тим часом до кінця передачі стає все менше і менше часу, менше конкурсів, а в нашої команди Сокалі все більше балів. Маріанна Ільків вже була у нас у веселих перегонах, і їй так сподобалося, що вона вирішила завітати до нас на фінал. Розкажи, який в тебе настрій зараз? Зараз команди вирішують, хто з них сильніший, і будемо давати кубок їм.
Ну, насправді, у мене настрій дуже чудовий. Я дуже дякую вам за запрошення, тому що це дуже класно, це дуже піднімає настрій. І я хочу побажати усім учасникам перемоги, тому що всі, які учасники, які опинилися вже тут, на веселих перегонах, вони вже є всі переможці. Тому я щиро всіх вітаю.
Хтось вірить в небо і кохання, для когось це все пусті слова. Є двоє, що схожі, але чужі, а є зовсім різні, такі близькі. У когось немає жодних шансів, а в когось для щастя є усе. Допоки не втратиш, не зрозумієш, лише після цього любити вмієш. Ніби не зі мною, ніби це не я, крила має знов душа моя. Я не розлюбила і не відпустила, доля знову нас сама звела. Ніби не зі мною, ніби це не я, крила має знов душа моя. Я не розлюбила і не відпустила, доля знову нас сама звела. Ти бачиш світ навколо себе, і ким його наповниш ти. Душа без любові, як рай без неба. Усе, чим живу, я живу для тебе. Ніби не зі мною, ніби це не я, крила має знов душа моя. Я не розлюбила і не відпустила, доля знову нас сама звела. Ніби не зі мною, ніби це не я, крила має знов душа моя. Я не розлюбила і не відпустила, Доля знову нас сама звела.
Отже, фінальний завершальний конкурс у веселих перегонах – це богатирський конкурс. Пригадаємо, як наші учасники ще раніше перетягували канат. Ось цю червону відмітку треба буде перетягнути за центральне коло. Кому це вдасться, подивимося, той найсильніший буде у нас в веселих перегонах. Ось що значить чемпіони – це коли от перемагають у всіх конкурсах, не залишають жодних шансів своїм суперникам. Вітаємо команду «Сокаля», найспортивніша школа веселих перегонів. От ми рік вас шукали і таки знайшли вас.
Дякуємо, дякуємо. В дійсності ми також задоволені, що взяли участь в даному проєкті. Дивилися завжди всі ігри, які були, вивчали суперника, як не тут, то по телевізорі. Ну і завдяки цьому, я думаю, і зусиллям, старанням, тренуванням нам таки вдалося здобути перемогу.
Дуже багато емоцій на канаті. Мені дуже сподобався цей конкурс. Ми приклали зусилля і перемогли, звісно ж.
Наших учасників, які потрапили до фіналу, треба нагородити цінними подарунками для того, щоб вони знали, що вони їх заслужили. Прошу вам грамоти кожному з учасників і, звісно, за участь нашої команди БЕМС Дрогобич, котра подарувала нам дуже багато приємних емоцій. Дякую вам за це, хлопці. І так само для того, щоб ви не забували наші естафети. Кожному з вас по тенісному м'ячику, тенісній ракетці, для того, щоб могли відпрацьовувати свої тенісні навички вдома і потім показувати хороші результати. Дякую вам. Це наші фіналісти, команда Дрогобич БЕМС.
Бадьорі, енергічні, молоді, симпатичні.
Ось такі чудові м'ячі отримують наші переможці, але, звісно, не це головне, тому що вони приїхали за своїм кубком, який їм зараз і вручать.
Ми цілий рік чекали цієї кульмінаційної події. Ось влітку вже фактично після закінчення навчального року відбувся цей фінал, визначилася краща команда. От. Хочу вас привітати, вручити цей кубок. От. І надіюся, що всі перемоги у вас ще тільки попереду. Щасливо.
В здоровому тілі здоровий дух.
Справді вони виправдовують своє гасло, таким чином здобувають кубок. Це наша найспортивніша і найсильніша команда веселих перегонів. Вам, крім, звісно, кубка, ще отакі от чудові грамоти, щоб ви мали пам'ятку на те, що ви приїжджали вже скільки разів? Вже 5 разів, напевно, були у нас у веселих перегонах і, звісно, недаремно приїжджали, тому що от такий от хороший чудовий приз будете мати, який вам буде нагадувати те, що ви найкращі, найсильніші та найспортивніші. Прошу ще ці м'ячі для того, щоб ви гарно грали у футбол, і ми ще колись вас побачили не тільки в веселих перегонах, але й на футбольних полях України.
Дозвольте привітати вас від імені нашого обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді, вручити вам наш основний приз і побажати щастя, здоров'я і ще багато-багато таких перемог. Так що вітаю вас.
Команда «Сокіл» з міста Сокаль наші переможці. Це були веселі перегони. Дякую, що дивились нас протягом всього цього часу. Сподіваюся, ми подарували вам багато незабутніх емоцій. До побачення, це були веселі перегони на ТРК Львів.